Друзі, всім привіт! Черговий робочий день. Виїжджаємо ми, як завжди, пізно, тринадцята нуль нуль. І дивіться, таке відчуття, що ніби я виїхав взагалі там о п'ятій, о шостій ранку, все в тумані. Ось така погодка у Wroclaw. Туман, холодно, сиро. А замовлень наших немає. І роботи також. Але може я помиляюсь, може просто треба зайти спочатку в онлайн скрізь. Заходимо в Bolt. На Bolt також у нас немає ніяких бонусів, нічого. Просто отак, як є, по зеленці, скажімо так, будемо брати замовлення і так само по Uber. Зараз особо там, як тоді, коли бонуси на Bolt були, тільки Bolt катав і каратиші, і все підряд, коротше, то зараз, як у нас нічого немає, то будемо просто комбінувати Uber, Bolt, Uber, Bolt. Вчора субота була, то непогано, в принципі, давав Uber. Також ніби і ярмарка є, ну а толку з неї, по суті, ніякої. Ну, як для мене, реально. Я плюса якогось там більше роботи я не бачу в день, особливо в суботу або в п'ятницю, після там, не знаю, вже тринадцятої-чотирнадцятої замовлення може і падають на ринок, там, ну, знову ж таки, центр весь стоїть, всі на ту ярмарку їдуть, все, е, цей, ну, просто все заблоковано, в пробці стоїш, толку ніякого. Плац Сольний закритий, туди не заїдеш, люди там замовляють, туди там та тавкучка, не проїхати, не розвернутися, нічого. Ну, коротше, я жодного плюса від ярмарки в плані роботи поки що не побачив. Ну, це особисто в мене. У мене нічого не змінилось з заробітку. Оп, ще й заправитись треба, бензина вже немає. Зараз холодно, то трошечки бензину більше йде на прогрів автомобіля. Ну що, друзі, я в онлайні. Uber у нас онлайн, Bolt у нас також. Все, чекаємо на замовлення. Як завжди, я на Пшеполі починаю свою працю. І сьогодні неділя, і будемо ми чекати, мабуть, своє замовлення дуже-дуже довго. Друзі, дивіться, який туман. На годиннику тринадцята нуль вісім, нагадаю, вже. До речі, вісім хвилин вже катаюсь тут по Пшеполю. І що? І, звичайно ж, нічого. Немає ні замовлень, нічого, навіть нічого не падає. Там якийсь каратиш, який можна відмінити чи скинути. Взагалі нічого. Абсолютно. Відчуваю, що сьогодні у нас ми заробимо злотих двісті максимум. Впало все ж таки замовлення на корону. Зараз беремо і їдемо ми в аеропорт.
Priority тридцять шість злотих, коротше, показало за ніби дванадцять чи тринадцять кілометрів. тринадцять кілометрів в аеропорт. Хоча, можливо, не в аеропорт, бо там просто була гранічна. Можливо, навіть ми будемо їхати просто на Factory. Скоріш за все, тому що чого їхати в аеропорт, якщо він не працює. Хоча, хоча я туди вже возив, різне буває. Подивимось зараз.
Dzień dobry.
Добре. І так, завершив я замовлення по Uber і зараз дивимось. Так, поїхав трошечки під знак, забороняючий на Factory, ну нічого, таке буває. Так, показую вам замовлення. тридцять чотири злотих у нас вийшло, це був пріоритет. Так, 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 за тринадцять кілометрів. тридцять хвилин їхали. тридцять хвилин, плюс я поки доїжджав, плюс виїхав час години взагалі працювати. І того за годину у нас тридцять чотири злотих. І це грязними, тому що ще паливо, податки. Отак от. Ну нічого, нічого. Чекаємо далі на якесь інше замовлення. Хоча чекати я зовсім-зовсім не люблю. Ну, я маю на увазі чекати, стояти. Я взагалі не люблю, тому будемо кудись трошечки їхати. Мабуть, трошечки це в сторону центру ми будемо їхати. Замовлення. На Віхрову будемо їхати. Олександр, Олександр. Ну, подивимось. Замовлення ніби було на двадцять два злотих за сім кілометрів. Але, але... Так, тут треба вийти. Але Uber, як завжди, нас надурює, тому побачимо, що з цього вийде.
Dzień dobry.
Добре. Завершив я замовлення Олександра. Е, показую вам, що з цього вийшло. двадцять три злотих у нас поїздка вийшла за сім і дев'ять кілометрів. сім і дев'ять кілометрів і двадцять дві хвилини ми їхали. І в нас вже висить також замовлення від, навіть не знаю, хто це, Бадередіне. Бадередіне. Також замовлення плюс-мінус буде таке ж саме. Там на двадцять два злотих, щось також там сім кілометрів, щось таке. Ну, поки що, поки що катаємо на Uber.
Dzień dobry. Jeszcze chwilkę poczekamy, dosłownie minutę.
Добре. Окей.
Na jedną osobę.
Так, друзі, завершив я третє замовлення за сьогодні. Третє? Так, ніби третє. І вийшло воно в нас дев'ятнадцять злотих. А саме, а саме в нас вийшло дев'ятнадцять злотих. Треш, треш, просто треш. двадцять чотири хвилини і вісім і сім кілометрів. Отак от. От такі справи. Ну і їдемо ми також за новим замовленням Юлія на Драбіка. І також замовлення буде злотих там на двадцять три. На двадцять три і також будемо їхати десь кілометрів сім-вісім. Отак, у Uber сьогодні в мене падає все по двадцять. Ну, а що робити? Інших замовлень нема, то приходиться брати це. Хоча дуже невигідні вони. От прям реально дуже невигідні, тому що час іде, реально дуже багато часу витрачається на замовлення, а толку з цього ніякого. Отак.
Idziesz do mamy, syn?
Добре. Добре. Так, друзі, четверте замовлення. У нас вже, до речі, дев'яносто дев'ять злотих на балансі. Година в нас п'ятнадцять двадцять шість. Почали ми, пам'ятаємо, в тринадцять нуль нуль. Так, і ця поїздка остання у нас вийшла двадцять два злотих, шість і три кілометри. шістнадцять хвилин ми їхали. Отак от заходимо в онлайн. Тут заходимо також в онлайн. До речі, друзі, наступний відосик буде про відеореєстратор, який мені має ось, ось прийти. Прийде він на заміну ось цього Viofo, який в мене є. Viofo мене, звичайно, трошечки розчарував. Та не трошечки, а нормально так розчарував, тому що, ну, тим не менш так, два роки пройшло, як він працює, але от він поламався. Я в попередніх відосах вам казав про це. Поламався перед. Взагалі не знімає, знімає тільки камера в салон виходить, і та, що третя камера повинна бути е, назад, але я її причепив отут, отут ось зверху, щоб вона знімала перед. Але і зараз вийшло так, що вона взагалі почала перед знімає на самому початку, там, не знаю, якихось півгодини, потім взагалі перестає знімати перед все одно, навіть ця камера е, друга, і знімає тільки салон. Я відправляв цю камеру на ремонт до Viofo, мені сказали, нічого не можуть вони зробити, відремонтувати вони не можуть, бо вона вже не випускається і запчастин на неї немає. Хоча це вони могли мені одразу сказати, щоб я не висилав е, їм цю камеру туди-назад, тобто також заплатив за доставку туди-назад. Якщо у вас немає, ну, запчастин, то чого одразу не сказати, що, ну, ремонт неможливий чи щось таке.
Ну, для мене це дивно. А зараз я заказав собі на Vitel бюджетничок взагалі, ну, тобто, довольно таки доступна камера. Але про це, про це потім, як то кажуть, про це, коли вона прийде, я про неї зніму. І ще такий нюансик. Я її взяв в кредит. В Польщі в кредит взяв на себе. Не на фірму, а от е, особисто на себе. Тому також про це трошечки розповім. І це бюджетничок, реально прикольна камера, виглядає, як на мою думку, прикольно і має бути, в принципі, у кожного водія, який займається, ну, перевозками людей, таксі, Uber, Bolt і так далі. Ну, але це потім. І ми прийняли, друзі, замовлення по Болту на двадцять один злотий нетто від Антона. Куди їхати, я не побачив. Тому тут виходимо і їдемо за замовленням. Да, друзі, завершили замовлення по Болту. Для клієнта це у нас було скільки там? двадцять вісім злотих, а нам дев'ятнадцять сімдесят два за сім і п'ять кілометрів, двадцять дві хвилини ми їхали. На вулиці вже у нас темніє, шістнадцята нуль нуль. А що у нас? А в нас нічого немає заробленого. сто двадцять злотих, соточка на цьому і двадцять злотих на болті. От так, сто двадцять злотих за скільки? За три години. Як вам? За три ж години, правильно я рахую? А ну-ка, з часу так, два, три, чотири. три години. три години сто двадцять злотих. Жорстко, жорстко. Ну а що робити? Добре, чекаємо далі. Пало нам замовлення по Uber ще одне чергове. Фердінанд. Фердінанд буде воно на двадцять два злотих ніби за дев'ять кілометрів.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Так, завершив я замовлення по Uber. В ітозі, друзі, нам досталося дев'ятнадцять двадцять сім за десять і чотири кілометри і десять хвилин ми їхали. Отак от. Та роботка сьогодні, блін, бажає кращого, реально. А, і зробив по болту ще одну поїздку на тридцять злотих дальнячок. Ітого в нас що? На Uber сто вісімнадцять злотих і на болті в нас п'ятдесят.
сто шістдесят вісім злотих за чотири години. І так, друзі, ось так раптово завершився мій робочий день в неділю. А точніше, зараз я вже знімаю це понеділок, тому що що? Тому що, як завжди, відеореєстратор мене підвів і нічого далі не знімав. Ось такі справи. Але не записалося в мене по факту, друзі, одне замовлення, яке я ще зробив. І того в мене вийшло, друзі, за неділю це сто сорок чотири злотих, як бачите, і по болту, і по болту п'ятдесят. Ітого сто дев'яносто чотири злотих я заробив за чотири з половиною години. чотири з половиною години це в нас вийшло сорок три злотих на годину. В принципі, в принципі, ніби і нормально, але не знаю, мене просто вибішує, коли отак такі замовлення, їздиш з ними, блін, чекаєш, бонусів нічого немає. Тому вчора я так само вирішив просто, блін, ну, чотири з половиною години, все, завершив замовлення, останнє вирішив їхати додому, тому що зароблю я на сотку, може більше, ще там повожу там пару годин, і вийде в мене на сто злотих більше. Тому вирішив, коротше, їхати додому, відпочивати, провести краще час з родиною. А вже сьогодні у нас перше грудня, почати новий місяць і новий тиждень, вже нормально так працювати. І маю надію, що цей тиждень я закрию дійсно досить добре. Тому, друзі, як завжди, дякую всім, хто мене додивився до кінця. Всім бажаю гарних курсів, гарних вихідних, хто відпочиває. Ну і, звичайно, великих-великих кас. Тому, друзі, всім удачі!